Мені так подобаються диски з полочкою. Дайте нам диски з полочкою. Замовте нам диски, привезіть з полочкою. Я зараз вам покажу, що таке полочка. Я постійно людям отговарюю від цих полочок, тому що буває отаке ось. Ой, яка полочка гарна. Лопнув повністю. Полочка, полочка, красиві такі дісочки з полочкою. Ой, а що там у нас? Я вам покажу дійсно нормальні диски. Такі, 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 там, де немає полочок. Такі диски. Це диски будуть крепкі. Все остальне, оці полочки, особливо Китай, Тайвань і там різні ще якісь. Це пластилінові диски, які буквально вам хватить там на місяць. Зато гарні, просто капець. Ми вже задовбалися.